Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Іспанська армія розпочала практичне розгортання нової колісної бронетехніки, ввівши в експлуатацію першу значну партію бойових машин Dragon вісім на вісім. Поставка охоплює близько сорока одиниць, що дозволяє сформувати повноцінний механізований підрозділ у межах трансформації сухопутних військ за концепцією Фуерза тридцять п'ять. За словами керівництва Міністерства оборони, нові бронемашини мають підвищити оперативну сумісність Іспанії з союзниками та посилити її внесок у міжнародні операції. Проєкт розглядається не лише як оновлення техніки, а як комплексна зміна підходів до підготовки і застосування підрозділів. Введення Dragon у війська супроводжується масштабною навчальною програмою. Підготовку проходять екіпажі, командири, оператори озброєння, інструктори та технічний персонал. З технічної точки зору Dragon є глибоко адаптованою іспанською версією платформи Piranha п'ять, розробленою у межах концерну General Dynamics. Машина побудована за схемою вісім на вісім, оснащена гідропневматичною підвіскою та дизельним двигуном, потужністю понад шістсот кінських сил, що забезпечує рухливість важкої бронемашини масою понад тридцять тонн і швидкість до ста кілометрів на годину на шосе. Платформа передбачає кілька варіантів бойового оснащення від дистанційних кулеметних модулів до башт з автоматичною гарматою калібру тридцять міліметрів і протитанковими ракетами. Рівень захисту відповідає сучасним стандартам НАТО. Базова конфігурація забезпечує круговий захист від великокаліберних куль і уламків артилерійських боєприпасів, а протимінна стійкість досягає четвертого рівня Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. За необхідності можливе додаткове бронювання лобової та бортових проєкцій. У рамках програми Фуерза тридцять п'ять саме Dragon має стати основою нового парку бойових машин, поступово витіснивши застарілі гусеничні М сто тринадцять та колісні ВЕК М один, які перебувають у строю з кінця минулого століття. Контракт на постачання сотень таких машин було укладено ще у дві тисячі двадцятому році, а перші зразки почали надходити для випробувань кілька років тому. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.